Сезон смородини та порічки вже все завершився, ягід уже немає, але це не означає, що ми зупиняємося, ми працюємо далі. Кущі зараз потребують нашої уваги, їм потрібно відновити сили після збору врожаю, тому далі йде робота в нас така. Поливаємо, підживляємо, обрізаємо, усе це допоможе нашим кущикам відновитися та підготуватися до наступного сезону. Зараз покажу, як я поливаю свої кущі. Ось таке відеречко десятилітрове у нас. Поливаємо на ось такий один кущик один-два рази на тиждень. Полив – це як ковток свіжого повітря для рослини. Полив допомагає нам краще засвоїти поживні речовини, закладання бруньок на наступний рік і просто дати кущику відновитися та набратися сил. Бо справжній догляд – це не тільки тоді, коли є ягоди, а тоді, коли здається, що все вже зроблено. Також напишіть у коментарі, чи поливаєте ви свою смородину після збору врожаю. Цікаво почути думку кожного із вас.